Вітаю вас на нашому каналі. І сьогодні я хочу розповісти по матеріалам, які я використовую. І перше, що було питання, на якому папері я малюю. Чорний папір, звичайний тонований ватман для друку щільністю сто вісімдесят грамів на метр. Так, його трішечки веде під час малювання, це е, <laughs> трішки заважає, але після висихання роботи е, він стає м, о, таким пласким, як потрібно. Ну, трішечки дещо може ось так вигинати. Всі роботи в мене зберігаються в папках, тому, полежавши в папці, робота стає пласкою, ніби нічого й не вело. Але якщо вже зовсім не хочете, щоб вело папір, беріть, в мене ще є товщий, двісті п'ятдесят грамів на метр, ватман, гладкий папір. Я хочу ось саме зазначити, якщо ви вчитеся, тільки вчитеся петриківському розпису, то це повинен бути гладкий папір без текстури. На ньому вчитися легше за все. Потім вже можна брати, якщо є бажання, брати папір з текстурою, але ось базовий, базовий це ось такий гладкий і бажана щільність більша. двісті п'ятдесят я вважаю ідеальним. А тонованого, на жаль, більше ніж сто вісімдесят я не знайшла. Далі, якщо ви хочете, щоб папір не вело зовсім, для цього є ось такий холст в лист, холст в листах. Ось в таких альбомах я купувала, він є і поштучно. Але ну, тут вже, тут вже він буде мати структуру, мати текстуру, тому на ньому вже буде складніше малювати, ніж на ватмані. Це те, що по паперу. Чим наносити на тонований папір малюнок? Ну ось, подивіться. Олівчик залишає о, нормальний слід, щоб ви могли побачити. Ще є, якщо ви хочете контрастніше, Є звичайні пастельні олівці. Ось, буде контрастніше. Але ж витерти а, таку лінію буде складніше. Ще можна брати звичайні кольорові олівці. В наборах є білий олівчик. Дивіться. Але, ну, знову ж таки, о, таку лінію буде важко прибрати стирачкою, бо ну, найкраще, найкраще, найоптимальніше це звичайний простий олівець, як ми на білому папері простим олівцем ескіз малюємо, так і на тонованому те ж саме. По фарбам. Фарби я використовую Роса. Дивлюся переважно, щоб була галері написана. Це такі найбільш пігментовані фарби в серії Роса. Це акрилова фарба. Ну, я люблю саме акриловою малювати. Можна брати гуаш, теж Роса, вона є поштучна, можна брати в наборах. Для петриківського розпису я рекомендую брати поштучно. Так ви не візьмете ті кольори, які вам не потрібні. Ну, і ще буває, я беру арт-композит, бо деяких е, відтіночків в росі я не знайшла. Це, наприклад, червоний міцний, ну ось він тільки в арт-композиті е, того відтіночку, який, е, який я обожнюю. Теж, теж гарна фарба, трішечки менш пігментована, ніж роса, хоча, дивлячись, які відтінки. Далі, по пензликам. Дуже багато питають, якою фірмою пензликів я малюю. І ось те, що я буду рекомендувати, це пензлики Монет. Вони і недорогі, і доволі зручні. Ось такий пензлик. Я купила собі відразу набір. Прекрасний набір, те, що і потрібно буде для початківця два, чотири, шість і вісім. Для маленьких, для середніх, для великих, ну і для великих робіт, якщо ви будете малювати на холсті, будете малювати А один. Ці пензлики довго тримають кінчик, хоча, ну, як ви знаєте, акрилові фарби рано чи пізно вони псують пензлик. Навіть якщо ви за ним будете прекрасно доглядати, все одно колись він зіпсується, і ось Монет витримують Досить довго. Не в перший день втрачають кінчик. А ще я купую, коли мені попадаються і дивлюся, пензлики в наборах. Ну, це, як бачите, вони no name. Тут щось іще є, якась фірма. І я знайшла ось саме ті, оця фірма непогана. А я знайшла ті, які, ну, знову ж таки, не втратять кінчик в перший день. Вони не такі якісні будуть, як ці, але вони ще дешевші. Мені подобається ще, як, ну, у кожного пензлика свій мазочок. Ось мені подобається у цих червоних пензликів, який мазочок вони дають, такий заокруглений, дуже приємний. Набирають великий об'єм фарби, і ось я собі купила їх досить багато, вони мені трапилися. А, і ще перший пензлик, і ще він тримає і кінчик, і ще не, не зіпсувався, не стерся. І такі пензлики, в них дещо він, бачите, вже трішечки кошлатий, але все одно при намочуванні тримає пучечок. А далі. Далі в мене ще є ось такі з магазину пензлики, з магазину все для манікюру, для формування штучних нігтів. Або поправте мене, я <laughs> у нігтях я не розуміюся. Ось такі вони, як лисячий хвіст у художників називаються. Також дають дуже цікавий мазочок. А ще, що зручно в таких пензликах, в них скошений кінчик. Тобто теж можна малювати, як рогозинкою ми малюємо, а тут можна ось так зворотнім боком пензлика. Дуже зручно. Дуже зручно виконувати прошкрябування таким пензликом. А далі в мене теж з магазину, там де все для манікюру, є ось такі інструменти, такі силіконові пензлики. А теж зручно використовувати замість рогозинки. Ну і ось для різних ліній я купила товщий, тонший. Ще такі є. І вони з іншого боку мають шарик, що теж, ну, я дуже часто використовую, крапочки роблю. Зараз фокусується. Ну, ось тут найменші, тут вже більший. Ну, а це суто я для дотс купувала. Вибачаюся, вони в мене в фарбі.
Ну і ось ще такий інструмент. Це теж з манікюрного салону. Ну і далі мої улюблені рогозинки. Ось те, що може замінити той силіконовий пензлик, що я показувала. Рогозинка. Ну, рогозинка дещо автентичніше малювати. І я хочу в своїх відео показати, що саме петриківський розпис малюється рогозинкою, тому я в відео використовую ось рогозинку. Робота рогозинкою із силіконовим таким пензликом буде дещо відрізнятися, але, в принципі, вони дають той мазок, який нам потрібен. Що цей інструмент, що цей. Далі піпетка, я про неї дуже багато розповідаю в кожному зі своїх майстер-класів. Ну, покажу і тут, бо це інструмент, який я використовую. Ось так вона продається в аптеці, ну тільки дещо без фарби. Я її натягую так до самого кінчика, щоб тільки кінчик був пружній. І все, і так можна вже працювати. А далі наступний інструмент я ось так навіть зніму. Це звичайна соска-пустушка або дурник українською. І в мене ось я порадила купити соску, розібрати її і її використовувати. І дівчинка питає, каже, а я не знайшла соски, вони всі гнуться. Ну, звісно, <laughs> вони всі будуть гнутися. Для того, щоб вона не гнулася, ми її одягаємо на якісь, якусь паличку. Можна на силіконовий клей, до речі. Ну, в мене є ось така товстенька ручка, я знайшла. Вона гарно, щоб не ковзала, все. Зафіксувала і те саме, що з піпеткою. Так використовую. А ще продаються ось такі соски на бутилочку. Ну, тут інший принцип. Тут ви вдягаєте на пальчик і також використовуєте для ягідок. Ну і, звісно ж, те, без чого не може обійтися петриківський розпис, це котячі пензлики.
Їх в мене досить багато, але для початківців я зазвичай раджу мати один або три різних розміри. Коли ви будете робити котячку, у вас одна не вийде. Ви по-любому зробите більше, бо ви змотаєте одну і скажете: ой, оце, ну, отака зазвичай виходить на початку, довга. Скажете: ой, а мені потрібно коротше, знову змотаєте, у вас вийде так середня, а потім ви вже прийдете до найменшої, десь з третього або п'ятого пензлика. Тож у вас все одно їх буде декілька. І, о, до речі, ось той самий перший теж не викидайте, він знадобиться. Таким довгим пензликом я вже малюю досить багато, досить багато робіт намалювала, і, як для мене, кращого немає, бо ним можна проводити і ось ті найскладніші завиточки, можна робити і зернятка, і взагалі я раніше міняла, так довгим попрацювала, потім переходила до короткого, щоб робити зернятка, а зараз о, ловлю себе на тому, що о, всю роботу роблю одним пензликом довгим, ну, одним, одною кошачкою. Ось, до речі, ця робота, яка на екрані, виконана саме, здається, цією кошачкою. Дякую всім за увагу. Якщо залишили ще якісь питання, пишіть в коментарях, я радо відповім або відзніму відео відповідь. Також залишайте ваші коментарі, якщо вам це відео сподобалось, ви подивилися, ну, просто хоча б поставте смайлик, мені буде приємно. А також завжди рада вашим вподобайкам і до наступних зустрічей!